Це була традиційна красива історія дитини, яка народилася і виросла у невеликому містечку, зростала у любові і прикрашала це життя і цей світ. У красивішому світі назавжди залишається пам'ять про тих, хто робить його досконалішим. Це лише на перший погляд Чуднівську загальноосвітню школу відтепер прикрашає гранітна меморіальна дошка. Насправді ж це значно більше. Трагічна сторінка новітньої історії, в якій побільшало на одного героя. У цій школі навчався майбутній десантник, хоробрий воїн, який навіть після поранення та реабілітації повернувся до побратимів на фронт. Іван Рудницький прожив яскравих 20 років. І хоча при згадці про цю світлу людину у його земляків та рідних з'являються сльози, а все ж перемагає посмішка. Бо інакше не буває, якщо людина протягом життя у прямому сенсі слова завжди і всюди несла радість та позитив.
Мені якось Бог дав таких дітей, що в мене ніколи не було з ними, ну, як мене там одна каже, вони з тебе ніколи крові не пили. <laughs> Да, вони в мене що Ріта, що Ваня. У нас немає таких, не було ніколи конфліктів, як от там батьки з дітьми. Я щось з ними так було, як діти, як друзі, як подруга, ну я не знаю. <laughs> Ваня бував, часом забував, я кажу: "Ваня", <laughs> бо ми так з ним уже по-дружеськи дуже, ну як.
Найдобріша, найвихованіша дитина була. Поламалися в мене стінки, двері. Ваня, якось треба щось зробити. Він каже: "Зараз прийду". Пішов додому, отвертки, закрутки, все-все приніс, все мені полаштував, все добре. Ремонти в класі робити, Ваня найперший. Ваня все вмів робити. Він був за господаря в класі, бо він всю цю роботу вмів робити з дому. Дуже хороша дитина. Дуже шкода його. Дуже.
Це був наш земляк. Ми не один раз з ним приймали участь в бойових діях. Один одного дуже добре знали. Це була людина, яка завжди могла прийти на допомогу, яка завжди могла прикрити спину, могла подати руку в трудну хвилину, завжди, який завжди в трудну хвилину міг прийти на допомогу.
Аби на цій землі з'явилася добра людина, потрібно не так багато. Просто оповити дитину любов'ю. І навіть якщо тато трагічно гине, тоді мама стає епіцентром любові і доброти.
Ну, не знаю, я така щось була прив'язана. Ну, завжди з ним якось, навіть на роботі казала дівчатам, от колись тако, як вийду, нароблюся, натомлюсь, то прийду з Рітою, з Ванею, тако там десь не на дивані. Біля них, кажу, тако скубимося одне кубельце, кажу, і мені якось відходить ця втома і це все. Ну, не знаю, як дітей виховувати. Ну, я сама по характеру працелюбна така, <laughs> як сказати, і діти мене цьому виховують. Питання, як ви виховуєте, як виховуєте? Кажу, діти бачать, як батьки, значить, поступають так. Бо мене всі чудно питають, як це так виховала таких дітей? Я кажу, як виховала? Просто я ніколи дітей своїх не ображала, нічого такого їм поганого не говорила. Завжди їх так, ну, любила, з такою любов'ю, завжди якось старалася заступитися.
Іван Рудницький завжди і в усьому був першим, попри те, що не прагнув бути лідером. Він встигав багато, успішно займався спортом, закінчив музичну школу і перемагав на шкільних олімпіадах.
Ваня ніколи ні на кого не казав поганого слова. Він ніколи не прозивався на дітей. Він завжди був дуже дружний. Його всі поважали і любили. Він на ЗНО набрав найвищий бал з математики. Він був учасником районних олімпіад з математики. У нього всі хлопці списували математику, він всім допомагав. Він сидів на задній парті, вони всі кругом нього. І Ваня всім їм рішає. В того не виходить, того не виходить, всі до Вані. Ваня для всіх їм, всім завжди показував. Я ще так дивувалась, кажу: "Ваня, як ти встигаєш їм всім пояснювати? Один збоку сидить, ті двоє спереду сидять, у нього все випитують, ті з тої сторони його дергають", і він їм всім розказував.
І хоча душа у світлого хлопця була наповнена мистецьким і творчим, а все ж у реаліях перемогли практичність і прагматизм. Хлопець не планував стати військовим.
Моя сестра каже, як це такий, казала, ніжний такий хлопчик став воїном, бо він по характеру такий дуже, ну не знаю, такі в нього очі, не то що спокійний, в нього такі очі щирі, от всі родичі, хто його знав, ми завжди будемо пам'ятати того Ваню, ну така в нього посмішка завжди щира. А як він став цим воєнним, як він обрав? Ну це в нього так він поступав в економічний в університет. Поступив на платне, в нас не було як чим заплатити, 12 800 треба було. А він сам ще так займався, він на турніках так гарно, він таке там виробляє, в нього там є відіки, що він там геть на конкурс їздив.
І по характеру він такий, він мене навіть там, навіть на війні, він не курив. Бачите, все, який накачаний, здоровий. Це тут 19 років йому, гляньте, який. Він дуже любив спорт, качався і на цих турніках там таке виробляв, що я ж сама удивляюсь. Думаю, як, коли він його встиг навчитися.
А потім почалася війна. Іван Рудницький без вагань і надалі виконував свій патріотичний обов'язок. Життя вносило корективи. Хтось із друзів гинув, ще хтось перейшов на бік терористів. А Іван дивився ризику у вічі, не впадав у відчай і виконував свій військовий обов'язок.
Там зовсім по-іншому починаєш цінувати дружбу, цінуєш і поважаєш те, що в тебе є, своїх побратимів, своїх друзів, зовсім по-іншому все переосмислюєш.
У нас кожен бій пекельний, тому що ми десантники, в нас нема. Ми, якщо в нас виїзд, то ми виїжджаємо вже на якісь, ну, на серйозні завдання, тому що, ну, по-другому не можемо. У нас кожен бій пекельний.
Ну, той бій, я думаю, був для нас такий самий тяжкий, тому що загинуло три людини тоді, три герої, і троє отримали поранення.
А де саме то відбувалося?
Це було в районі між аеропортом і Спартак.
Ваня був надійний повністю. Наскільки може людина бути надійна, наскільки він надійний. До Вані питань немає, військовослужбовець він і як товариш, він в спину завжди прикриє і завжди ніколи не покине, ніколи не залишить вообще, не знаю. Таких людей дуже мало, що можуть заради других людей віддати своє життя.
Він загинув як герой. Він загинув під час мінометного обстрілу. В ході бою отримав поранення, несумісні з життям. Так, він загинув відразу. Да, це було на моїх очах. Міна упала приблизно 5-6 метрів від них, і їх тоді загинуло троє чоловік.
Подвиги, досягнуті ціною життя, повинні війти в історію, вирішили у місті Чуднів. І ось тоді, аби увіковічнити пам'ять про свого легендарного земляка, там об'єднали зусилля влада і громада. Іван Рудницький повернувся у рідну школу з посмішкою у граніті.
Хочу висловити від усієї громади слова щирої подяки всій родині і мамі, присутній тут Ніні Францівні, за те, що вона виховала дійсно героя України. Вдумайтеся, отримавши важке поранення, Іван, вилікувавшись, не боячись страшного ворога і того пекла, у якому вони перебували там, він знову пішов в зону АТО, щоб відстоювати незалежність і цілісність нашої держави.
Сьогодні він повернувся в свою школу, повернувся в граніті, повернувся в школу, в якій провів більшу частину свого життя. Саме завдячуючи йому і таким хлопцям, які стоять сьогодні тут і які ще там, ми з вами дивимось на голубе небо і радіємо весняному сонцю, радіємо життю. Саме завдячуючи їм, завдячуючи нашому Іванові, сьогоднішня Україна залишається сильною, могутньою державою, суверенною, незалежною.
Хочеться спасибо сказати хлопцям, воїнам за те, що сьогодні над Чуднівщиною і крім Сходу всією територією України мирне небо, і ми можемо працювати, жити, творити. Кожен з нас має пам'ятати, що Рудницький Іван віддав своє життя раді нашого життя.
У мами при будь-якій згадці про сина Івана Рудніцького сльози поєднуються з посмішкою. Сестра Рита, яка була близькою і духовною подругою брату, вже понад рік не може змиритися зі втратою. Побратими десантника Івана Рудніцького продовжують гідно виконувати військові завдання. Їх мета – принести мир.